Про головне – події в Харкові та області шостого березня. Вдень шостого березня армія Р Ф вдарила по селищу Борова на Харківщині ракетою «Іскандер-М». Приліт прийшовся по приватному подвір'ю. Вибух зруйнував будинок і навколишні господарчі споруди, також знищені автомобілі. сімдесятирічний чоловік, який знаходився біля однієї з автівок, загинув. У сусідньому подвір'ї постраждав ще один. За даними ГУ Нацполіції в Харківській області, під завалами будинку опинилася одразу ціла родина. Жінка сорока чотирьох років і п'ять її дітей віком від дванадцяти до двадцяти чотирьох. На щастя, ніхто з них не загинув. Постраждалих витягли з-під руїни, передали лікарям. Харківські ухилянти продовжують ставати героями сумних новин. Сьогодні обласна прокуратура повідомила, до трьох років в'язниці засудили ухилянта, який не з'явився вчасно до Т Ц К за повісткою. Чоловік написав письмову відмову від мобілізації, а під час судового розгляду справи визнав свою провину. Також чергову групу ухилянтів, у тому числі з Харківської області, спіймали при спробі переплисти річку Дністер та дістатися до Молдови. Троє плавців із Харківщини та Київщини вже були у воді, ще двоє перевдягалися на березі, повідомила Державна прикордонна служба України. На всіх склали адмінпротоколи. На Харківщині розпочинається сезон висадки дерев у лісах. Про це повідомили у Слобожанському лісовому офісі. Лісничі обіцяють зробити насадження стійкими та якісними. Для цього використовуватимуть більше саджанців із закритою кореневою системою. А також убезпечать хвойні ліси від пожеж, створивши буферну зону із листвяних дерев. Окрім традиційних сосен і дубів, до насаджень обіцяють додати плодово-ягідні дерева та волоські горіхи. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.